Ми, як віруючі батьки, ми дуже хочемо, щоб діти наслідували нашу віру, християнську віру, щоб вони ходили в Господі, були в церкві, далі понесли цю віру наступним поколінням. Як нам, батькам, ось передати цю віру, як допомогти дітям ходити в Господі, говорячи таку термінологію християнською?
Найбільша наша сила – це є наш вплив. Коли діти дуже малі, то ми приймаємо всі їхні рішення. Ти будеш їсти, ти будеш лягати спати, ти будеш зубки чистити. Ми приймаємо ці рішення конкретні, ми беремо конкретні рішення. А коли діти виростають, то ми переходимо від конкретних уроків і це, що заставляємо їх робити, до більш абстрактних, де ми навчаємо дітей приймати розумні, добрі, мудрі рішення. Коли ми не навчимо дитині приймати рішення, тоді ми обрізуємо крила дітям. І вони не знають, як себе вести. Або вони взагалі чекають дня, щоб втікти з дому, щоб бути вільними, як пташка, що злетіла з клітки. Але тут є дуже гарний баланс, що коли дитина виростає, тоді ми чуть-чуть більше свободи даємо і навчаємо їх, як мудрі питання, рішення приймати. І наш вплив впливає на дітей. І тато і мама, вони молились, вони Бога любили. І я хотів мати таке щасливе життя, що я бачив в них. І я прийняв Господа раннім віком. Я не шкодую. Коли я одружився, я хотів дружину, яка молиться, яка любить Бога, яка ходить в церкву. І моя дружина казала мені, я шукала хлопця, який був духовним лідером. Коли мої два сини і донечка виростали в нашому домі, то ми вчили їх. Ми мали такі часи зустрічі, де ми читали Боже Слово, але недовго, 10 хвилин, 15 хвилин, де я заставляв їх в круг молитися, короткі молитви, але щирі молитви. І вони ніколи не нарікали: о, ми мусимо молитись, о, ми мусимо йти все. Ніколи. Це був стиль життя у нас, вони привикли, і тепер вони навчають своїх дітей, моїх внуків, любити Бога. Вплив. І коли є поганий вплив, то діти навчають поганих речей. Батько випиває, дитина буде випивати. Батько гуляє, то хлопець каже, ну добре, це є спосіб життя.
Діти, вони копіюють батьки в основному. Тепер є випадки, де дитина каже, я не хочу бути як батько. То вони йдуть в протилежну сторону. Але вплив є дуже важливий, де вони дивляться на нас, вивчають те, не те, що ми кажемо, а те, що ми робимо. Вплив, воно формує наших дітей.
Тому це найсильніше, так? Наше життя, не просто наші слова, намагання направити дитину до Господа, це те, як ми живемо.
Найсильніше.
Чи є ми в стосунках з Богом, з церквою, з Біблією, з дружиною.
Ну, простий приклад. Це телефон дзвонить, а ти від дивану кричиш: кажи, що мене нема. Ну, що ми зробили? Навчили дитину неправду говорити. Діти дивляться за нами, вони вивчають нас. І коли ми є щирі, коли ми є чесні, коли ми живемо моральним життям, то я в дитинстві не хотів йти в світ. Я не хотів би йти в колектив людей, які не є Божі. Я не хотів. І мої діти, старший син хірург, другий син майор в повітряних силах і психолог, і лічить солдати, які повертаються із війни, і лічить їхні емоційні рани. Дочка моя вчителька, жінка медсестра, а я служитель. І ми вибрали ці професійні посади, тому що ранним віком я сидів з дітьми виконувати домашнє завдання, уроки від школи. І ми вчили ці моральні цінності ранним віком. Дитина губка, вона буде сприймати те, що батьки вчать, але вони мають вчити прикладом.
Є така фраза в Біблії: «Батьки, не дратуйте своїх дітей». Що це значить? Як ви її трактуєте?
Коли ми дисциплінуємо у гніві, наприклад, <laughs> коли дитина розбила щось в моєму домі, чи лампу, бо м'яча кидали, чи били футбола, то відразу чоловік гніває, ти знаєш, це гроші, ти що тато сказав? І ми виходимо з себе, сваримося, кричимо. Але я не хотів, що мої діти бачили гнів, то я себе заспокоював. І тоді, коли я дисциплінував дітей, перше я питаю, що тато казав? Не кидати м'яча, а що ви зробили? Ну, і вони виправдають, що я не хотів, чи той не вловив, чи він неправильно кинув.
А що тато має робити? Простити? <laughs> Ні, ви будете повторювати. То ми мали конкретну дисципліну. То я дав паском 3-4 вдари, але в таке кругле, м'ягеньке місце, де костей не ломаєш. І з любов'ю, але не хотілося вже, бо вже гнів сів, але я чекав, щоб гнів і так і затих. І тоді я не залишаю кімнату. Я все це описав в книзі «В домі мого батька». І залишаюсь. І тоді дитина плаче, але тоді горнця в руках, більш не будеш. Тато, я більш не буду. І ми тоді милуємо дитину, обнімаємо дитину. Дисципліна правильна, вона вироблює добрий характер. А дисципліна в гніві, де ми перегинаємо палку, де ми б'ємо руками по лиці, це воно не працює. Рука має гладити, не бити. Треба взяти нейтральний об'єкт, як ложку або... Одного разу поховали всі мої ремени. <laughs> Я знайшов українську дерев'яну ложку і ложкою, то <laughs> я ще пам'ятаю. А один раз молодший син, він запхав на туалетний папір.
Він ще підготувався.
А підготувався.
Він вже нашкодив і знав, що...
І кричить так артифіційно, що не штучно кричить.
Ну, я думаю, ми всі їх розуміємо, ми теж були дітьми і могли і нашкодити.
Ой, що ми наробили.
Але ось питання «не дратуйте». Яка це поведінка батьків, що може дратувати дітей несправедливо?
Несправедлива поведінка. Несправедлива, нечесна, незаслужена. І знов, гнів дуже руйнує. Дисциплінуйте, але без гніву, з любов'ю. Але чітко, конкретно і чесно. Діти, вони відчувають несправедливість. Наприклад, коли мої два хлопчики, два брати, 2 роки їх відрізняло, то я ніколи не брав сторону одного проти другого. Я їх розділив. Ти сиди там, ти піди в ту кімнату, і я тоді окремо питаю, що сталося. Ну, він мене штурхав, він заважав мені, я казав, перестань, залиши мене, він не слухає, то я вдарив його. Добре, так треба робити? Ні. Ти шкодуєш? Так, Іду дуру. Що ти заважав йому? Ну він уваги не звертає до мене. Я просив його, але він відганяє мене. Нарешті ти получив, бо ти надоїв йому. Ну так, так треба. І тоді я вислухав одну дитину, я вислухав другу дитину, і я з'єднав їх, перепросіть один одного, обнялись або руку пожали. І коли вони виросли, дали мені комплімент. Тато, ти дуже справедливо нас вислуховував і ніколи не брав сторону одного більше. А третє, не давайте дітям відчути, що ти маєш фаворитних. Бо це ранить того, що не є фаворитним. І ніколи не кажи, що ти не можеш бути як твій старший брат? А чого ти не можеш бути як твоя сестричка? Не рівняйте їх, вони різні. Одна може бути дуже послушна, а друга більше збиточна. Але ви трактуйте їх по їхніх потребах окремо і не рівняйте дітей. Це я можу думати, це я думаю, що може дратувати дитині так само.
Тому ваш висновок, що допомогти нашим дітям слідувати за Господом, любити Бога, це в першу чергу наш особистий приклад, і це найважливіше, це те, на що би ви фокусували би нашу увагу як батьків.
Бо вони вивчають від нас. І вони хочуть бути як ми в загальному. А якщо ми поганий приклад показуємо, тоді вони не хочуть бути як ми.
Тоді я так зрозумів, що треба не стільки на дітей нам дивитися чи намагатися їх вести до Бога, до церкви, просто бути прикладом, показувати нашу любов до Бога, як ми молимося, як ми читаємо Слово Боже, як Бог працює в нашому житті, і не треба буде заставляти їх слідувати, тому що
І ще одну річ. Я так не любив, коли мама казала, а чому, мама, чого я не можу? Бо я казала. Це так мені не було до подоби. Але батько був мудріший. Тато, чого я не можу? Сядь, сину, я тобі поясню. І тато викладає гарні причини, чого більше розумно так себе вести, а не так. І коли він пояснював, я розумів, і я вчився, ага, є причина, що так не робити. Є причина, що тато не дозволяє. І я це повторював з моїми синами і дочечкою.
І навіть вони мені казали пізніше, коли у них народилася, тато, ти завжди повертав справу, що ми зрозуміли з вашої сторони. Бо я питав їх, а що ви робили б на місце моє? Що ви робили з вашими дітьми, якщо вони розбили лампу? І тоді каже, ти заставляв нас думати не так, як ми хотіли, чи ми розуміємо. І я думаю, що це є так само дуже такий гарний секрет.